Чому твоє тіло не повинно диктувати правила? Давайте поговоримо про те, що часто обмежує нас при створенні контенту. Це наші тіла. Ми всі бачили стереотипи, які нав'язують ідеальний вигляд, але замість того, щоб відповідати чужим вимогам, чому не створювати контент, який базується на тому, що ти є зараз? Ти не повинна відповідати якимось стандартам, твоє тіло не повинно диктувати, що ти можеш і не можеш робити в контенті. Ми живемо в епоху, де автентичність – це нова краса, це твої емоції, твій стиль, твоя неповторність. Ось що привертає увагу. Не бігай за ідеальними пропорціями або думкою інших людей про те, як ти повинна виглядати в кадрі. Ти можеш бути тією, ким хочеш бути, незалежно від свого тіла, і створювати контент, який буде впливовим та справжнім. Ідеальні тіла в контенті – це вигадка, яку створили для продажу ідеалів. Коли ми слідуємо цим стандартам, ми втрачаємо власну унікальність. Ідеальне тіло не має значення, коли ти показуєш світ через свою власну призму. Ми повинні змінити правила гри. Створюй контент, який буде говорити не про твоє тіло, а про твою особистість.